Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні тридцять перше травня і вже є в наявності матки плідні. Зараз йде скидка на них шістдесят гривень, тому що вони йшли по двісті шістдесят, зараз двісті гривень. Так що кому треба, заказуйте. Є даже в кліточках, зараз покажу. Це мої ось тут нуклеуси стоять. Всі, які. І ще буду завтра робити, дороблювати, тому що маточників сімнадцять, вже менш, але все одно не вистачає. Так що зараз вам все. Друзі, такі чудові маточки. Всі помічені. Так це щось перевертатись. Ось перевернулась, підігла. Це такі чудові матки. Кому треба, замовляйте, відправляю куди хочете. Відправка йде. Так що ось такі діла. Ще будуть матки не плідні, кому треба, теж замовляйте. Так що ось такі діла. Ось. Все, прячу їх, ховаю і все, друзі. Оце ось такі новинки. Маленькі, невеличкі. Так що кому треба, замовляйте. Всім дякую за цей перегляд.